До мене часто звертаються з питанням, коли подавати внесок на pobyt часовий. От я зібрав документи, чи вірніше, я збираю документи, а потім подам. І це людина говорить, наприклад, в Любуському воєводстві. І я хочу зараз пояснити. В Любуському воєводстві є можливість подати внесок тільки або через бюро подавче, або поштою. І так у багатьох, у Шльонському і в багатьох інших, у Куявсько-Поморському, наприклад. Тобто ви подаєте внесок, і через 3 чи 4 місяці, а в Любуському через рік, вам прийде запрошення на відбитки. І тільки тоді буде актуальне те, що ви хочете зібрати. Відкладаючи подачу, ви відкладаєте час, коли ви підете на відбитки. Тобто, для чого я все це говорю? Не відкладайте. Згенеруйте внесок через портал МОС чужоземці.gov.pl, підпишіть його, не платіть, можете не класти фотографії, можете нічого іншого не класти. Відправте цей внесок поштою до відділу справ іноземців. І чекайте, поки вам прийде запрошення на відбитки. І от тоді, коли прийде запрошення на відбитки, буде актуальне все інше. У разі, якщо після прослуховування цього чи після прочитання інформації у мене на сайті залишилися запитання, телефонуйте 730 150 901. 730 150 901. Відповім на всі питання, які стосуються легалізації перебування.